Так, доброго дня, дорогі брати і сестри у Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз 16 годин 54 хвилини. Ми з вами у паломницькій кухні годуємо Сару Ісаківну. І бачимо, що, дивіться, скільки дощової води збирається, бо все протікає, треба робити, а робити нема кому. Люди, де ви, де ви, чоловіки, які ходять, не знають, що робити, то прийдіть, до вас добре віднесуться, і ви зробите гарне діло, якщо прийдете в цю чудову пустинь, в 13-й коридор тропи Серафима Саровського, де проходить господарська діяльність. Ми бачимо, як мирно всі їдять. Бачите, всі хочуть їсти. І собачки, і котики, і люди. Всі до своїх або тарілочок, або мисочок, або кастрюльок. Тож, вам бажаю дивитись за вашими домашніми тваринками, любити їх, і ви для них являєтесь і батьком, і матір'ю, тож дивіться за ними, як мати дивиться за вами. Дивіться, яка гарна картинка, сонце світить, майже снігу вже як і не було, де-не-де такі островки, і прекрасно, чудово все виглядає, пташки співають, і вже завтра останній день березня, і потім вже починається квітень. Щастя, здоров'я, радості і головне, Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський з 13-го коридору тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої, бережіть свої родини.